Суто українські слова. Привіт! Мене звуть Гордій Аскольдович Борщ. Я вчитель-універсал із села Веселий Кут, яке знаходиться біля Чорного лісу. Дозвольте вас спитати, чому українці так повільно переходять на рідну мову? Причин тому багато, і одна з них – це страх неправильно використати суто українське слово, наприклад, ялинка. Але таких слів небагато, і їх можна вивчити. Почнемо з літери А. В цьому списку ви побачите багато знайомих слів, але серед них є чотири суто українських слова: абетка, агрус, альтанка та аркуш. Тепер подивимось, що саме означають ці чотири слова. Абетка – сукупність літер, прийнятих у писемності будь-якої мови і розміщених у певному порядку. Агрус – кущова рослина з колючими гілками та кисло-солодкими їстівними ягодами. Альтанка – легка будівля в садку або парку. Аркуш – шматок тонкого матеріалу із паперу, фанери або картону. Виникає питання, як саме запам'ятати ці слова? І відповідь на це питання є за допомогою поезії. Отже, почнемо. В альтанці гопніки сиділи і їли агрус із кулька. Кульок із аркуша скрутила, в абетці згадана рука. А тепер закріпимо матеріал. Агрус біля альтанки, абетка на аркуші. От і все, дорогі друзі. Наступного разу буде літера Б. А ви дивились суто українські слова.